Лохина від ветерана на Рівненщині. Демобілізований військовий зайнявся ягідництвом. Він заклав плантацію лохини, а нині його родина обробляє два гектари ягід. Цьогоріч суттєво збільшив плантацію завдяки державному гранту «Власна справа». Чи вигідно ветеранам брати кошти на розвиток бізнесу, він розповів нашому кореспонденту Володимиру Миколайчуку.
Оце сорт Дюк. Йому чотири, він четвертий рік. Ягода велика, крупна, гарна е, і сама, сама смачна і сама рання.
Ветеран Зе Ес У Ігор Фінюк показує, яку лохину збирає у себе на ділянці. Раніше на цих двох гектарах були суцільні чагарники. Тепер його родина тут доглядає чотири тисячі кущів ягоди, вирощують шість сортів.
Кожен має свої смакові якості. Кожен має, ну, по-різному е, мають кислинку, мають е, всі свої сроки дозрівання різні.
Доглядати кущі та збирати ягоди ветерану допомагає вся рідня. Спочатку в перспективу ягідництва мало хто вірив, бо ціна зависока – чотириста гривень за кілограм. Не знали, де лохину збувати. Зараз вже продають у кілька ресторанів та мають покупців на Тернопільщині.
Не вірили, що воно так вийде. Але от за рахунок гранту так само спочатку посадили п'ятдесят сотих, за рахунок гранту вже от більш-менш розширилися, посадили ще середньопізні сорти, середній сорт, щоб розтягнути період дозрівання ягоди.
Це дозволить продавати цінну ягоду майже до осені. Збільшити продажі поліпшить і грант від держави «Власна справа». Ветеран-підприємець отримав п'ятсот тисяч гривень. Їх уже витратив на розширення плантації.
Ми за грант купили тисячу двісті кущів. Ну, так як тут земля не підходить для посадки лохини, ми мусили закупити кислий торф на п'ятдесят соток посадити, полив, шланги за грантові кошти придбали, насос.
З початку року на Рівненщині схвалили шістнадцять бізнес-ідей демобілізованих військовослужбовців. На власну справу вони отримали чотири з половиною мільйона гривень. Програма, заявку на яку можна подати через Дію, пропонує вигідні умови.
Не потрібно повертати ні відсотків, ні саме тіло гранту. Єдина умова – створення робоч-, нових робочих місць. І ще одна умова – це на суму гранту мільйон гривень, там сімдесят на тридцять. тридцять відсотків це власні кошти ветерана, сімдесят відсотків – це кошти грантові.
Хоча вирощування лохини починала як хобі, але родина Ігоря Фінюка планує перетворити його на прибуткову справу. Кажуть, щороку все більше кущів буде плодоносити, тож планують купити холодильне обладнання і створити ще кілька робочих місць. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Вони ще й десь там.